Батько 9-річної Валерії Гудзенко сьогодні повернувся в Україну. Військовий привіз тіло дівчинки, аби поховати її на батьківщині. Поховання пройде в Павлограді. Деталі почуєте від самого Романа за одну хвилину. А також сьогодні розкажу ще одну моторошну історію, яка трапилася в Кривому Розі. Мешканці міста та правоохоронці розшукували 10-річну дівчинку декілька днів. На жаль, Дарину також знайшли вже неживою. Тіло дитини знайшли у погребі під шаром бетону. Правоохоронці копали міліметр за міліметром, аби не пошкодити тіло. Як виявилося, матір інсценувала зникнення дівчинки. Вона зізналася у вбивстві рідної доньки після проходження поліграфу. Тіло дитини вона заховала в чемодані і відвезла на дачу та залила бетоном. Через тиждень жінка наважилася заявити до поліції про фейкове зникнення доньки. Матір 10-річної Дарини Шевченко доставили до СІЗО. Саме зараз відбувається обрання запобіжного заходу жінці. Їй інкримінують довічне ув'язнення.
Провину за скоєне. Є причина для цього?
Будь ласка.
Є причина ваших дій?
Я не можу відповідати.
Ви як часто ви піднімали руку на своїх дітей?
Їй інкримінують умисне вбивство та довічне позбавлення волі. Що трапилося ще з двома дітьми цієї жінки, почуєте за хвилину, а також за що мати позбавила життя доньки. Спробуємо з'ясувати. Видання «Свої» поспілкувалося з сусідами та рідними дівчинки.
Повідомлено про підозру та вчинення кримінального правопорушення за статтею 115 часті 2.
Про справу 10-річної Дарини Шевченко та 9-річної Валерії Гудзенко ми уважно стежимо. Просимо глядачів ставити вподобайки та поширювати це відео, аби винуватці притягнули до кримінальної відповідальності. Також просимо МЗС України в Німеччині та усіх, хто може допомогти, посприяти в тому, аби батько Валерії Роман Гудзенко зміг перебувати зі своєю молодшою донькою Вікторією хоча б на момент слідства, доки провину злочинця доведуть у суді. Нагадаю, Роман підозрює матір Валерії у правопорушенні, а також поліція уже затримала 36-річного коханця мами Валерії Надії.
Колишній дружині У неї дуже погані стосунки були з Лерою. Мені здається, вона їй заважала будувати нове життя. Я ввів таке своє невелике розслідування, і від того, що я дізнався, кров стине в жилах.
Валерія зникла 3 червня в німецькому місті Дебельні. По дорозі до школи поліція встановила, дівчинка туди не дійшла і навіть не сідала у шкільний автобус. Про її непояву школа вчасно не повідомила, а мама спочатку шукала її самостійно. Уже згодом до операції залучили сотні поліціянтів, десятки волонтерів, гелікоптер, пошукових собак. Пошуки тривали довгих 8 днів, а тіло виявили всього за 2,5 кілометри від будинку. 11 червня поліція виявила невпізнане тіло у лісі, а уже 12 червня експертиза встановила – це зникла Валерія. Після цього поліціянти організували цілодобове чергування біля будинків, де живуть 33-річна мама Надія та 60-річна бабуся дівчинки. На момент зникнення Валерії бабусі не було в місті, вона була в США, повернулася після 3 днів пошуків Валерії. Ймовірного убивцю, 36-річного молдаванина Андрія, затримали в ресторані у Чехії. Поліції Чехії після кількох днів пошуків вдалося затримати підозрюваного. Його схопили в ресторані, наразі він головний підозрюваний, адже інший українець Геннадій сам зв'язався з журналістами і спростував підозри. Він показав штамп в паспорті, чек та розповів, що всі останні дні був у Стамбулі. Більше інформації щодо цього не маємо, однак батько сьогодні записує відеозвернення і заявляє, що він вже в Павлограді. Прощання з Валерією відбудеться завтра. Хто перебуває в цьому місці, прийдіть попрощатися з дівчинкою.
Моя донечка вже в Україні. Завтра відбудеться поховання о 10-й годині. І що хочу сказати, вона при житті любила увагу, любила бути в її центрі, тому хто захоче її провести, вона була б вдячна.
Де та з ким сьогодні перебуває молодша сестра Валерії Вікторія, Роман поки не повідомив. Чоловікові запропонували один варіант – залишитися в Німеччині та бути поряд з донькою Вікторією. Однак військовий ЗСУ відмовив цій пропозиції.
А сьогодні пролунала пропозиція залишитися у Німеччині і виховувати доньку тут. Але я як був, залишаюся і буду патріотом своєї країни. Там моя батьківщина, я там народився, виріс. І я не бачу себе, я не зможу тут жити. І моя донька повинна повернутися додому. Як і старша, я не можу отримувати дітей.
Моя донька старша повернеться тільки для того, щоб її заховали поруч з домом, де вона народилася, де вона навчалася, на своїй землі. Я не хочу того ж і для молодшої.
Що думаєте ви про це? Залишіть коментар, можливо, пораду пану Роману. А зараз йдемо ще до однієї моторошної історії, яка трапилася в Кривому Розі. 20 червня до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що зникла її 10-річна донька Дарина. До пошуків підключилися волонтери, кінологи з пошукового загону «Антарес» з Павлограду. Задіяли навіть дрон ДСНС. Пошуки тривали декілька днів, однак згодом матір зізналася у вбивстві доньки. Відомо, що у жінки троє дітей. Дарина була середньою за віком. У них із матір'ю були важкі стосунки. Приблизно місяць тому дівчинка наковталась пігулок та намагалася, не буду казати ці слова, фатальна сварка сталася у них вдома. Напередодні матір відправила інших двох дітей до бабусі та дідуся в Сумську область. Дівчинка образилась, що її у цю поїздку не взяли. Під час сварки мама штовхнула Дарину, дівчинка вдарилась головою та перестала дихати. Аби приховати злочин, жінка поклала тіло дитини у валізу, вивезла на дачу у Довгинцівський район, спустила до підвалу та забетонувала. Жах. В історії її браузера знайшли запити у Google, як приховати трупний запах. Через деякий час жінка наважилася заявити про зникнення доньки до поліції. Під час одного з допитів вона зізналася та вказала місце і де заховала тіло. Дівчинку вже дістали із забетонованого підвалу, у загиблої травма голови. Місцеве видання «Свої Кривий Ріг» написало, що Дарина не одна дитина в сім'ї, у неї є також старша сестра і молодший брат. Однак дівчина мала складні стосунки з мамою. Журналісти «Свої», посилаючись на власні джерела, пишуть, що у квітні Дарина, не можу цього сказати, після цього дитина потрапила до психіатричної лікарні, де проходила лікування. Дівчинку виписали з лікарні на початку червня. Якщо ви або ваші знайомі недобре себе почувають, то є гарячі лінії психологічної допомоги, це абсолютно безкоштовно, це від МОЗ, звертайтеся. Ми продовжуємо. Журналісти Суспільного також поспілкувалися з місцевими жителями, щоб дізнатися більше про сім'ю, в якій жила дівчинка. Так, одна зі знайомих розповіла, що дівчинка часто ходила сумна і багато плакала. За словами співрозмовниці, мама звинувачувала 10-річну доньку в крадіжці грошей. Зі слів матері, вона вкрала 1500 і зникла з дому. Мама ходила дуже спокійна, плуталася в показаннях. Один раз казала, що дитина зникла 2 дні тому, одного разу казала, що 5 днів тому. Продавчиня у місцевому магазині додала, що родина здавалася їй нормальною.
За словами жінка, мама була завжди спокійна, а діти охайні. Водночас директорка гімназії, де навчалася Дарина Шевченко, розповіла, дівчинка почала у них навчатися нещодавно, у грудні 23-го року. Директорка більше не розповіла жодних деталей, лише додала, що родина дівчинки – переселенці з Сумщини. Приїхали до міста восени 2023 року. Сусідка каже, мати така ні з ким не віталася, дівчинка була спокійна. Ми таких не знаємо, а ця дівчинка виходила котика годувати чужого, розповіла Надія. Місцева жителька Ксенія пригадує, тиждень тому бачила дівчинку. Дитина каже, скаржилась, що її не люблять батьки. Дитина постійно без настрою була. Місяць тому розповідала, що її батьки ображають, плакала, казала, що її не люблять, говорить вона. Ксенія розказала, як спілкувалася з мамою дівчинки. Зранку одне казала, в обід інше. То вона розповідала, що 2 дні тому вона пішла, що вона пішла купатись, потім ще 5 днів вона пішла і вкрала 1500 гривень, говорить Ксенія. А от на цьому фото голова дачного кооперативу Віктор Мацикін показує місце, де знайшли тіло дитини. Деякі деталі я не можу тут розповісти через чутливість інформації, тому запрошую у вас в Telegram Rostyslove Production, там буде продовження усієї історії та більше деталей. Лише додам, що Віктор зазначив, що будинок, на території якого знайшли тіло, не належить родині, вони його орендували. Вони ще не викупили цю дачу, лише завдаток дали, каже чоловік. Сусіди передають, що родина переїхала до Кривого Рогу менше року тому, за цей час майже ні з ким не спілкувалися. Новина про зникнення дитини шокувала усіх, каже місцева жителька, яка не хотіла називати своє ім'я. Троє діток в них були, ми дітей не знали. Старшенька віталася, бігала, скуплялася, і хлопчик у них третій, сказала жінка.
Провину за скоєне? Є причина для цього?
Будь ласка.
Є причина ваших дій?
Я можу не відповідати.
Ви як часто ви піднімали руку на своїх дітей?
Є багато запитань, на яких поки не маємо відповіді. Зараз триває судове засідання. Невідомо, чому мати себе повела так, навіть якщо це було неумисне вбивство, то чому вона шукала в інтернеті сорти цементу та що зробити, аби він швидше застиг. Пошукова історія браузера жінки видала такі запити: як прибрати трупний сморід, який цемент обрати, історію Аміни Менго, отруйні гриби та ліки. Будемо стежити за цією історією. Друзі, бережіть себе і звертайтеся до центрів психологічної допомоги, якщо в цьому є необхідність.